Ding, dang, dong. Ні, я не перейшла на китайську. Це третій англійський звук, який точно важко дається українцям. Наприклад, I'm walking home, listening to music and singing my favorite song. Дисклеймер. Такого звуку немає в українській. Єдиний найближчий це г, але там трошки інший процес, тому пояснюю і одразу пробуємо. Ось це наш язик. Тут кінчик, тут корінь. Корінь ми притискаємо до піднебіння, фактично закриваючи горло. Гляньте. Н, н, н. Ring, sing, wing, bring. I'm walking, singing. От singing – це прям завдання зірочкою, там два рази. Singing, singing. Ми не пускаємо на г, ми не робимо singing. Наша ціль – навчитися ось це притискати. Пробуй зі мною. I'm walking home, listening to music and singing my favorite song. Ще більше крутих лайфхаків, класна англійська і поставлена вимова у мене на сторінці. Підписуйся. See you soon! Bye!